Перша атака була о 4 годині ранку, наступна о 7 годині ранку. Всього було біля 12 ударів. Ці удари були комбінованими. Це типи ракет С-300, Х-22 та «Іскандер». На цьому місці, відповідно, попередньо або «Іскандер», або Х-22, тому що руйнування досить значні, фактично цілого, тобто кварталу немає. Це тисячі квартир і фактично десятки тисяч мешканців наразі постраждалі. Це черговий терор країни-агресора. Це ми бачили фактично 2 січня, це ми бачили фактично 30 грудня минулого року. І це ось фактично повторилося у дві хвилі, тому що намагалися, напевно, зачепити найбільшу кількість людей, служб, які прибували на місце, в тому числі для ліквідації наслідків. По-перше, ми маємо провести оперативно ліквідацію наслідків, усунути аварійність, провести експертизи цих фактично будівель, які залишилися. У нас наразі зберігаються дві гарячі точки по Харківській області. Це дійсно Куп'янський напрямок і дійсно Борівський напрямок. По решті території ми не спостерігаємо скупчення ворога для того, щоб він зміг проводити активні бойові дії.